Знову стає ядерною державою, принаймні по документах. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Oleksandr Sirtsov, і я є автором цього каналу. А моїм нинішнім гостем є політолог та директор Інституту світової політики Євген Магда, з яким ми сьогодні говоримо про Білорусь та наслідки візиту Олександра Лукашенка до Москви. І скільки ще Лукашенко зможе прожити. Ну і найперше, обов'язково підтримати мій канал вподобайкою, коментарем, підпискою та поширенням, а також за можливості донатом чи на Patreoni. І е, повертаємося до розмови з Євгеном Магдою. Отже, пане Євгене, Москва та Мінськ підписали документ про розміщення ядерної е, е, зброї в Білорусі. Що це означає? І чи Білорусь дійсно повертає собі ядерний статус?
По-перше, вітаю, слава Україні!
Героям слава!
По-друге, ні, це не означає ядерний статус Білорусі. Це означає швидше ілюзії Лукашенка з приводу того, що Білорусь має ядерний статус. Е, нагадаю історію цього питання, що ще наприкінці березня Володимир Путін пообіцяв розмістити тактичну ядерну зброю на території Білорусі. Він обґрунтував це проханнями Лукашенка. Лукашенко потім, виступаючи перед е, народом і парламентом Білорусі, теж багато про це говорив, що у них є інфраструктура і для тактичної зброї, і для стратегічної ядерної зброї, що він, що ми будемо вдвох керувати, що я керую всіма військами, які перебувають на території Білорусі. Ну, Лукашенко може говорити багато, але я так розумію, що зараз світова спільнота витримала паузу, і документ, який підписали Хренін і Шойгу, насправді він, е, ну, з одного боку, він має тактичний характер, тому що він тільки е, підтверджує вже існуючі домовленості, а з іншого боку, після того, як з'являться ядерні боєголовки на території Білорусі, я думаю, що ми будемо спостерігати, по-перше, за новими санкціями з боку НАТО і Європейського Союзу, які будуть цілеспрямовано проти Білорусі. Я думаю, ми будемо спостерігати за тим, що прискоряться певні процеси всередині е, Білорусі, оскільки дев'ятого травня всі побачили, що Лукашенко не в найкращій фізичній формі. І, відповідно, це буде підштовхувати різних діячів до різних контактів і до того, щоб створювати відповідні кроки насамперед у е, зміні влади в Білорусі. Бо Лукашенко згодою про розміщення ядерної зброї на території Білорусі фактично перетворив дев'ять мільйонів білорусів на потенційних жертв удару, чи то превентивного, чи удару у відповідь, не знаю. Тут ще варто додати, що до Білорусі повертаються розрахунки іскандерів. Ці оперативно-тактичні ракетні комплекси Росія кілька місяців тому передала Білорусі. Це ті іскандери, з яких обстрілювали Україну. Ну, я розумію, що тут сантименти, вони зайві, але те, що будуть підготовлені білоруські розрахунки, це вже інше питання. І буде серйозна дилема, якщо вони раптом отримують наказ стріляти чи по Україні, чи по будь-якій іншій сусідній державі. Дилема буде суттєвою, повірте мені.
Так, але, скажімо, це вже... Алло.
Так.
Але це вже викликало, я, я бачу, стурбованість у їхніх союзників, зокрема у Казахстану. Токаєв навіть заявив, що в них ядерна зброя на двох. Тобто це якось впливає на, на оцей трикутник, як мінімум.
Такого трикутника немає, бо в Казахстані немає ядерної зброї. Казахстан не намагається її набути тим шляхом, який намагається набути Лукашенко. Лукашенко нагадує сторожа, який охороняє дорогий будинок, в якому є колекція зброї, і який всім, хильнувши зайвого, розповідає, що в мене там і таке ружжо є, і ось такий пістолет є. Але насправді Путін не дасть цього всього використовувати Лукашенку. Швидше, можливо, інша ситуація, коли Росія намагатиметься використати Лукашенка у власних інтересах. Вона намагатиметься розгорнути ситуацію таким чином, щоб Лукашенко фактично перетворився на такого собі великого Пригожина і порушив норми міжнародного права за забаганкою Кремля. Це дуже небезпечна ситуація. Небезпечна не тільки для України, а для всієї Європи. І абсолютно не випадково Росія нацьковує Білорусь на Польщу, говорить, що от, подивіться, поляки планують там щось захопити. Це брехня, така сама брехня, як плани Польщі щодо захоплення якихось там областей України. Брехня сто відсотків.
Так.
І це теж треба враховувати.
Але, пане Євгене, дивіться, чи не є це поверненням до тої ситуації, яка була ще в дев'яностих роках, коли Україна і Білорусь, і Казахстан, на, на, на нашій території була ядерна зброя, але ми нею фактично не могли керувати. Це то саме чи щось таке?
Так, це практично те саме. Ну, звичайно ж, ну, зрозуміло, що е, у Путіна е, вдалося фактично, йому вдалося створити союзну державу за рахунок розміщення там ядерної зброї. І це е, насправді, е, ну, бо потенціал тактичної ядерної зброї, я так розумію, набагато вищий, ніж потенціал, який є на сьогоднішній момент у, власне, е, самої білоруської армії. Тому Лукашенко, розумієте, це тішить його самолюбство. Але в даному випадку я не думаю, що це дозволить добитися якихось серйозних е, змін і добитися, ну, його посилення е, його зовнішньополітичної суб'єктності. Це вирішується не в такий спосіб.
А чим нам це загрожує, якщо ця зброя буде, буде в Білорусі все-таки?
Хочу нагадати, що з березня по жовтень з території Білорусі тривали обстріли України. І вилетіли сотні ракет по українській території. Вони вбили чимало людей, вони завдали суттєвих руйнувань. Це правда. Але, відповідно, треба розуміти, що після жовтня цього не було. Хтось скаже, що це геній переговорників Кирила Буданова і Євгенія Шевченка. Хтось скаже, що були інші канали. Нагадаю, що між Білоруссю і Україною не розірвані дипломатичні відносини. Хоча зараз в Україні повністю немає білоруського посольства, вони всі виїхали. А з Білорусі після зустрічі Лукашенка з Пушиліним відкликано українського посла. Але факт лишається фактом, що з осені минулого року не летять ракети звідти. Чи можуть полетіти е, російські ракети?
Ну так.
Ну, вірогідність така нікуди не зникла, це факт. Але з того часу система протиповітряної оборони суттєво зміцнила. І це також факт. Тому я думаю, що це розміщення тактичної ядерної зброї, це швидше спроба шантажу не так України, бо Україна, і я думаю, всі розуміють, це буде воювати проти Росії до перемоги, а спроба шантажу Польщі, спроба шантажу Литви і Латвії, які теж межують з Білоруссю. І Росія фактично свою тактичну ядерну зброю пересунула на сотні кілометрів на захід. Відповідно, зменшила підльотний час і показала, що, ну, от бачите, ми, ми до вас впритул. Ну, я думаю, що російські пропагандисти там розповідають про те, що пряму наводку і все таке інше. Це, е, в принципі, ну, я б сказав, реальна загроза, бо особливо, наприклад, перед парламентськими виборами в Польщі ця тема буде звучати. І я думаю, що з цього теж росіяни виходили. Але сказати, що це, ну, от, загроза, якій не можна протидіяти, я думаю, що це не так.
Але є ще одна цікава заява прес-секретаря Путіна Піскова, що е, це сусідня держава є нашим партнером, союзником, і е, вони мають зобов'язання по забезпеченню безпеки Білорусі. Тобто натякаючи на те, що якщо на Білорусі відбудеться якесь повстання чи заворушення будь-яке, то вони прийдуть на допомогу. Ну, у світлі того нещодавнього заходу російських добровольців у Брянську область, ну, виглядає трошки сумнівно, що вони зможуть виділити е, значні сили для цього. Але все-таки питання є. Є така загроза.
Питань, питання, звичайно, є, е, але е, треба розуміти, що є ще і момент е, не менш цікавий, тому що, в принципі, е, з Білорусією, як я наголосив, у нас дипломатичні відносини. Ми не перебуваємо з нею в стану війни. А Пєсков, він може говорити що завгодно, він е, моделює ту ситуацію, яка була, власне, е, у двадцятому році, коли загони Росгвардії теж стояли на кордонах і були готові підставити е, Лукашенку плече. Ну, не плече, а підставити свою збройну силу.
Добре.
Але також е, треба, треба розуміти, що сидіти на багнетах чи на поліцейських кийках не дуже зручно. Лукашенко то може і звик, тому що він періодично завдає репресивних ударів по білоруському суспільству. Але е, іноземна інтервенція в даному випадку, ну, це, я б сказав, е, такий, знаєте, не, не, не дуже для нього правильний сценарій. Він, якщо і збереже свою владу, то його якість політичного життя суттєво погіршиться.
Але, скажімо, польський генерал Скшипчак заявив про можливість повстання в Білорусі. Ну, в принципі, генерал Скшипчак вже має таку не першу цікаву заяву, але все-таки, наскільки це є реально?
Я думаю, що генерал Скшипчак має знати, що в Білорусі дуже потужний поліцейський режим. Там кількість поліцейських найвища на душу населення. Після двадцятого року виїхали сотні тисяч людей. Тобто, ну, це не означає, що всі, хто виїхав, вони е, виключно опоненти Лукашенка. Ні. Були і люди, які просто не хотіли отримати просто так е, кийком поліцейським по голові. Це теж правда. Але е, ну, е, я навіть знаю про те, що існує з серпня двадцять першого року підготовлений організацією «Байпол», організацією опозиційних до Лукашенка силовиків, план «Перемога», ну, так би мовити, план силового перехоплення влади. Але е, я скептично до нього ставлюся з однієї простої причини. Я не, не, не розумію, як можна такий план реалізувати без проведення якихось репетицій, тренувань, ну, так би мовити, без чернеток. Такий план, мені здається, не реалізується. І е, я думаю, що в даному випадку Лукашенко дійсно перебуває на короткому повідку у Путіна. Але це не означає, що Путін був би проти змінити Лукашенка. І я не виключаю, що Лукашенка під час його спілкування з Путіним могли спробувати отруїти. Це, на мою думку, цілком вірогідний, реалістичний сценарій. Тому що Лукашенко весь час показував світові, який він пан-спортсмен, а тепер, бачите, став погано себе почувати.
Але ви сказали, що багато білорусів виїхали з Білорусі, але частина з них може заїхати. Ну, у вигляді полку Каліновського і інших. Ну, так як це сталося з російськими добровольчими формуваннями, які зайшли у Білгородську область. Ви допускаєте такий варіант зараз?
Ні, ні, не допускаю.
О.
Я не допускаю з тієї простої причини, що і полк Калиновського, і інші Е, білоруські підрозділи є військовими підрозділами у складі Збройних сил України. Інтервенція з території України нічого позитивного з точки зору міжнародного права Україні не додасть. І коли е, генерал, відставний генерал Скшипчак говорить про те, що ми допоможемо народу Білорусі, то е, він, ну, я думаю, що він діє в контексті передвиборчої кампанії, яка в Польщі набирає силу, бо там восени будуть парламентські вибори з достатньо високою ціною голосування. І я е, вважаю, що це, е, ну, скажімо так, перебільшення. Тому що Польща і Литва на офіційному рівні ніколи не говорили про те, що вони можуть зайти на територію Білорусі. Ніколи такого не було.
Але якщо от ви згадали про те, що Лукашенко, можливо, був отруєний Путіном, ну, ймовірно, під час відвідин Москви.
Так.
Припустимо, так? Я, він дійсно себе дуже погано почував на параді. І я почав думати, а як побачити, а коли в нього стало погіршення? І я просто передивився його хокейні матчі. Останній хокейний матч Лукашенко грав у квітні минулого року. Ну, хокей в будь-якому разі потребує хорошого здоров'я, навіть якщо це, це у піддавки. А Лукашенко, в принципі, вміє грати у хокей.
Ну да.
Тобто, очевидно, десь це погіршення здоров'я мало би відбутися між квітнем минулого року,
Погіршення його здоров'я сталося в травні. Ну, він на початку травня почав випадати з е, порядку денного, тому,
тобто це наслідок його частих відвідин Москви чи його природній фізіологічний процес.
ну, наче його природній фізіологічний процес більш е, позитивний. Да? Він дійсно завжди показував, що він такий спортивний, але я не бачу зараз, е, що є е, такі реалії е, щодо того, щоб говорити про, ну, реаль, ну, реальний якийсь вплив. Я думаю, що Лукашенко все-таки, ну, він не геть молода людина. У нас є просто е, певний стереотип, що е, Лукашенко друг Путіна. Насправді вони не друзі, вони швидше недруги. Оскільки е, я думаю, що е, Лукашенко досі собі носить образу на те, що е, перехопив Путін ідею союзної держави, адже це Лукашенко її виносив в дев'яностих роках. Він тоді, коли був хворий Єльцин, і у Лукашенка це була ідея, яку він хотів втілити в життя.
Ну, так.
Але цього не сталося, і тепер Лукашенко саботує фактично утворення союзної держави. А розміщення ядерної зброї – це, знаєте, така е, солодка пастка, на яку Лукашенка впіймали. І впіймали достатньо вправно.
Ну, але фізіологія таки може зіграти своє. Ну, він зараз віджив, чи його підняли з ліжка все-таки, і, і він стане недієздатним, хоч і живим. Ну, є різні форми недієздатності. Це... І тоді що? Ну, це ж навіть може бути не Леонід Ілліч, який просто мав погану мову, виглядав кумедно, ну, але тим не менше він якось там вставав і, і виступав.
Е, знаєте, пане Олександре, все-таки е, я думаю, що е, ситуація на сьогоднішній момент є такою, що в Білорусі є суперпрезидентська республіка. І там будуть достатньо чітко орієнтуватися на те, що є е, Лукашенко. Тобто Лукашенко е, ще два роки тому запропонував модель там створення е, реагування Ради безпеки і таке інше е, в разі його несподіваної смерті. Це після подій двадцятого року. Тому е, і обговорюються можливі сценарії, тому і обговорюються е, подібні кроки, але е, ну, просто уявити, що е, Лукашенко перетвориться на аватар, на свою віртуальну копію, а будуть керувати від його імені, ну, цей сценарій виглядає все-таки достатньо фантастично.
Ну, але я кажу, якщо він залишиться живим, але не дієздатним.
А який, хто визнає його недієздатність всередині Білорусі? Який суд чи який лікар в нинішній ситуації? Як ви це собі уявляєте?
Ну, суд може не визнавати, але по факту, ну, людина лежить без пам'яті, в комі, скажімо.
Я не лікар для того, щоб давати подібні оцінки. Мені складно, але політично там є е, формат, коли е, ну, раптом з ним щось станеться, то буде існувати такий колективний орган.
Я теж.
Але я хочу нашим глядачам чітко сказати одне.
Якщо Лукашенко в той чи інший спосіб відійде від влади, на зміну йому може прийти тільки більш проросійський політик. Не менш проросійський, а більш. Тому що проєвропейські політики, вони або перебувають у в'язниці, або перебувають за кордоном, в еміграції.
Добре, і тоді що? Білорусь тоді приєднується до Росії, чи білоруські війська йдуть в Україну, чи яким чином це відбувається далі?
Я не думаю, що Росія зацікавлена в приєднанні Білорусі з тієї простої причини, що вона їй потрібна як незалежна держава, яка підтримує її на світовій арені. Все-таки Білорусь була серед співзасновників Організації Об'єднаних Націй. Біл... Участь білоруської армії у війні, ну це теж не сильно оптимістичний для білорусів сценарій, поясню чому. Зараз, навіть без безпосередніх бойових дій, Україна змушена тримати достатньо велику кількість військових на кордоні з Білоруссю. І ніхто не дасть на певну оцінку, що буде в разі широкомасштабного вторгнення. Ми вже про це говорили. Тобто, е- те, що Україна змушена тримати велику кількість військ, для Росії зараз більш вигідно, ніж інший розвиток подій.
Добре, а який тоді е, варіант з тою опозицією, яка не сидить в тюрмі, яка залишилася на свободі, хоч і в еміграції, ну, перш за все, Світлана Тихановська, тобто е, це її шанс, чи вона не здатна його очолити просто в силу своїх характеристик?
Світлана Тихановська закликала е, готуватися до смерті Лукашенка і спробувала закликати до готуватися до перехоплення влади. Але, розумієте, одна справа закликати, а інша справа реально перехопити. За моїми оцінками, без підтримки всередині Білорусі жодна демократична білоруська сила чи жоден персонаж середовища білоруських демократичних сил шансів на подібні успіхи немає.
Тобто це проблема не в характеристиках Тихановської, як часто кажуть.
Так, проблема не в характеристиках Тихановської, проблема навіть не в тому, що вона не єдиний, не єдина представниця білоруських демократичних сил. Проблема формулюється дуже просто. Коли Росії стане байдуже до Білорусі, чи коли вона перестане на Білорусь впливати, тоді там можливі реальні зміни. Доки цього не відбудеться, всерйоз на щось реально розраховувати практично неможливо.
А коли Росії стане байдуже на Білорусь?
Після її військової поразки з високою долею вірогідності інтерес до Білорусі зменшиться. Або На жаль, є і інший сценарій, коли Білорусь стане компенсатором за поразку в Україні. І тоді приєднання Білорусі, розхитування ситуації в Грузії, спроба змінити владу у Вірменії, спроба змінити владу у Молдові стануть теж можливим напрямом дії Кремля.
Тобто нас на білоруському напрямку найближчим часом не очікує жодного позитивного сценарію. Я правильно вас зрозумів?
Підстав для позитивних сценаріїв там на сьогоднішній момент, на жаль, немає. Як це не парадоксально звучить, але до певної міри Україні зараз вигідне збереження статус-кво.
Тобто збереження Лукашенка.
Ну, <clears throat> у всякому разі, ми хоча б приблизно уявляємо, що він може зробити і що він може викинути, яке колінце. А я сказав, що замінити Лукашенка в нинішніх умовах може лише більш проросійський політик. І це теж треба усвідомлювати.
А політик із Росії може замінити його?
Ні, законодавство Білорусі подібного не дозволяє, і білоруси достатньо законослухняна нація для того, щоб розуміти, ну, для того, щоб на це піти. Це, до речі, момент достатньо вагомий, і тут не треба цим легковажити і думати, що просто білоруси легко сприймуть якогось російського парашутиста, який ніколи не був раніше в білоруському політичному середовищі.
Це, е, дійсно, пане Іване, дуже такі сумні, на жаль, сценарії. Ну, але, в принципі, я на каналі не ганяюся за оптимістичними сценаріями. От, е, тому дякую вам за цей прогноз.
Ну,
Е, будемо слідкувати за розвитком подій в Білорусі. А якщо вам було цікаве це відео, е, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, поширте це відео, і все буде Україна. Дякую.
дякую.
Так, дійсно, дуже